Доброго дня, мої любі та маленькі друзі! На цьому тижні ми з вами розмовляємо про дружбу та про друзів. Сьогодні я хочу вам за допомогою води показати приклад людини. Коли людина чесна, доброзичлива, дружелюбна, вихована, то вона задоволена. У неї все виходить. Така людина схожа на чисту воду. Думки ясні, прозорі та чисті. Але буває, що людина зла, брехлива, невихована, думки у неї сумні та неприємні. Їй погано чи образливо, то ця людина схожа на темну каламутну воду. У цієї людини завжди поганий настрій. Діти, скажіть, з якою б людиною ви хотіли б дружити? Ну, звичайно ж, з тією людиною, у кого чисті думки та гарний настрій. Діти, а ще я приготувала сьогодні для вас сюрприз. Це українська народна казка «Лисичка та журавель». Перегляньте її, будь ласка.
Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, А журавель зготував картоплю, м'яско, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.
Ну що, переглянули казочку? Тож відповідайте на мої запитання. Про що була казочка? Так, про дружбу. А як називалася ця казочка? Лисичка та журавель, правильно. А які стосунки були у лисички та журавля спочатку? Чи були вони близькими друзями? Ні, вони тільки почали дружити. А скажіть, будь ласка, в гості запрошують тільки близьких друзів? Ні. А для чого запрошують не дуже близьких друзів? Так, щоб краще познайомитися та пізнати один одного. А що найважливіше в дружбі? Так, це повага, взаєморозуміння та довіра. А що робити, якщо трапилося щось неприємне, незрозуміле між друзями? Потрібно розібратися. Отже, діти, запам'ятайте золоте правило життя. Треба ставитися до людей так, як хочете, щоб ставилися до вас. Повторіть це правило та запам'ятайте його. А на сьогодні наше заняття закінчується. До нових зустрічей і нехай вам щастить!